Всім привіт! Ви на каналі ХАХАХА Майнкрафт. Сьогодні я покажу, як можна получати скіни в C S G O, просто виконуючи завдання в G C Skins. У мене зараз вісімдесят сім монеток. Просто виконуєте завдання, ну і за них монетки получаєте. Звісно, що там треба скачувати додатки чи онлайн проходити. Що і ще я дам вам реферальний код, ссылка в описі і в закріпленому коменті. Е, промокод, щоб ви зразу получите десять монеток. десять монеток, тобто початковий бонус. Що його треба буде. Дивіться, де. Спочатку беремо main. Що зразу хоч отут з самого верху, з самого ліва є нажати. Є іконка нашого профілю, тоді нажимаємо. Тут є Enter код, і тут саме вставляємо той код. От. Тоді Enter, і тоді вам дається десять монеток. Монеток і ще. Тут можна реально, тут неможливо, щоб не отримати скини. Неможливо, щоб не отримати. Коротше, але я б порекомендував краще, якщо сто монеток маєте. Так, зараз. То взяти краще Blaze Case. То взяти, бо тут обов'язково якийсь випаде скін. Я собі б хотів би, щоб мені випав U S P або якісь снайперки. І взагалі, щоб М чотири один С випала. От. Ну добре, всім пока, були на каналі ХАХА Майнкрафт. Всім пока.